Коли в гості приходить онучка, трапляється всяке. Микита частенько літає в космос, а Ніна мало не щоразу біжить марафон. Решту часу, завдяки регулярному прийому кардіомагнілу, Ніна та Микита продовжують жити своїм нормальним, активним життям. Адже щоденний прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – маленькі сердечка для активних сердець.
У кожній родині є свій Тарас, навіть якщо він пилосос. Адже Тарас – це той, навколо кого збирається вся родина. І у нас, і у вас свій Тарас.
Сонячні опіки та подряпини рекомендуємо Пантестин Дарниця. Завдяки декспантенолу та мірамістину він допомагає відновитися вашій шкірі. Пантестин Дарниця – чемпіон у боротьбі з опіками та подряпинами.
Залишилися без супутникового телебачення? Авіасат працює і пропонує суперумови для абонентів екс-конкурента. Знижку 50% на 3 місяці на тарифні пакети. Дзвоніть 0800 500 460 або звертайтесь до офіційного партнера Віасат у своєму регіоні. Все буде Віасат.
Чув, кратал приймати треба. Він тобі і серце заспокоїть, тиск нормалізує, і настрій покращить.
Природні компоненти краталу усувають серцевий біль, запаморочення, втому та нормалізують артеріальний тиск та серцевий ритм. Кратал.
Думаю, це біль. Здається, все-таки спазм. Та ні, точно біль. А чому він тоді кричить «спазм»? Біль, спазм. Яка різниця? Спазмалгон подвійної дії. Бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон. Проти спазму, проти болю.
Дева – розумна турбота.
Я не хочу, щоб грибок шкіри повертався. Як професіонал я обираю Екзодерил крем. Він бореться з бактеріями, які можуть бути причиною неприємного запаху, а також допомагає зняти свербіж та почервоніння. Екзодерил крем – експертний підхід до лікування грибка шкіри.
Щось наша принцеса захворіла.
Візьми в аптечці Дарфен Експрес у стіках. Дарфен Експрес – це смачна суспензія у зручному стіку. Допоможе позбавити жару, болю та запалення. Дарфен Експрес – від жару, болю та запалення. Для дітей і не тільки.
Алло, зайду до тебе, зробимо в приставку. Не можна, бо серіал дивиться.
Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Хто шукає і не втрачає надії, той завжди знаходить.
Я Катя Осадча. Разом з командою ми створили телеграм-канал «Пошук зниклих». Щодня до нас залучаються небайдужі українці.
Разом ми знаходимо тих, хто довго не виходив на зв'язок.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Разом ми повертаємо у родини загублених дітей та дорослих.
Разом ми сильніші.
Пам'ятайте, що навіть після найтемнішої ночі настає світанок. Перемога за нами.
Якщо у тебе раптом з'явилась неймовірна ідея, нереальний мегапроект, фантастична мрія,
Дивись! Час починати! Тепер найскладніше.
єдиний, хто зможе тобі допомогти без жодних вагань,
Я покажу тобі все, на що я здатен.
це Расті Механік щодня о 20:45 на ПЛЮС-ПЛЮС.
Важкість, набряк та біль у ногах можуть зіпсувати твої плани? Прийом Детралекс 1000 мг допомагає зменшити симптоми варикозу, підвищує венозний тонус, зменшує розтяжність вен, покращує мікроциркуляцію та лімфатичний дренаж. Всього одна таблетка на добу, і ти непереможна, як завжди.
Раніше я не вірив у вірність людей, та коли почало бахати, вони не кинули нас. Ділилися місцем у підвалах і метро, і подушкою, на яку вдома не можна було сідати, рятували навіть котів. І я зрозумів, вони віддані нам не менше, ніж ми. Люди, дякуємо за відданість.
Коли в організмі достатньо магнію, простіше сприймати дітей такими, як вони є. Магне Б6 – твій захист від стресу.
Сміливість – це не про гроші. Але депозити в державному банку зберігають гроші до майбутньої перемоги. Ощадбанк. Мій банк, моя країна, моя сміливість.
Чув, алохол і печінці, і жовчному помагає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Що там у тебе?
У Київстар пакет. Телебачення, домашній інтернет і мобільний всього за 200 гривень.
Супер. Хіба що не пилососить?
А було б чудово.
Вигідно все разом. Київстар ТБ, домашній інтернет та мобільний всього за 200 гривень на місяць. Київстар ТБ. Дивись вдома і будь де.
Так, дівчата, усе взяли, а головне...
А головне забули.
Знеболюючий.
Протизапальний.
Жарознижувальний.
Головне – цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, цитрамон Дарниця.
Може, до тебе? Шахи?
Не можна, там мої відпочивають.
Мами! Магнікор не забув!
Магнікор. Профілактика тромбоутворення та згущення крові.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Подвійне життя – це коли вдень ти думаєш, як розібратись у маршруті, а вночі – як розібрати автомат. А щоб на все вистачало, ми подвоїли тобі хвилини та гігабайти. Вмикай суперсилу вдвічі більше в мій Київстар.
Якщо алергія, препарату Цетрин не важливо, який у вас домашній улюбленець, які квіти ви любите або чим потайки харчуються ваші діти. Цетрину важливо заблокувати алергічні рецептори та захистити організм від алергічної реакції вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Там, де чути це гасло,
Землі прайду від біди захищають вартові!
Там панує мир та злагода. Адже
Савана за нас!
Віддавай наказ!
Ворогів долали не раз.
А якщо ворог сумнівається, він почує королівський рик. Левина варта. Дивись щодня о 20:30 на ПЛЮС ПЛЮС.
Поринь у магію пригод з найкращими друзями Дісней.
Ми цілком звичайна сім'я вампірів. І